В Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя відбувся конкурс «МІС ен де у Етимологія краси». Учасниці показали, що сучасна українська дівчина може бути не тільки вродливою, але й розумною та талановитою.
Ольга вважає, що насправді для щастя багато не потрібно, аби були рідні при здоров'ї та здійснилася мрія усіх українців про перемогу.
двадцять двадцять чотири «Етимологія краси» стає учасниця під номером чотири.
Захід був благодійним та пройшов під звичним гаслом ен де у для зе се у. Конкурсантки отримали гарні призи, а гості задоволення від перегляду, зробивши разом корисну справу та наблизивши нашу країну до перемоги.